Психотерапевтична п'ятихвилинка.
У середині лютого в повітрі здіймається справжній аромат кохання. Передчуття весни, День святого Валентина – усе це звертає нас до одвічних тем – стосунки, кохання, секс. Часто саме в цих темах ми потребуємо розради та підтримки. Сьогодні поговоримо про книжки, що будуть корисними в побудові стосунків – тілесних, романтичних, а також стосунків із самим собою. Отже, перша книга від Емілі Нагоскі «Як хоче жінка», а також окреме доповнення «Практичні вправи до теоретичної частини». Свого часу ця книга спричинила справжню революцію. Вперше авторка ретельно розглянула особливості жіночої сексуальності, природу жіночого збудження, а також докладно описала, що може стати на заваді якісному сексу та задоволенню у жінки. Книга буде корисною усім жінкам, що досліджують свою природу, хочуть покращити якість сексуальних стосунків та зрозуміти себе. Чи варто читати цю книгу чоловікам? У випадку, коли хочеться краще розуміти партнерку та розширити свій світогляд по відношенню до природи жіночності, книга точно буде вам у нагоді. Сью Джонсон «Обніми мене міцніше. 7 діалогів для кохання на усе життя». В основу книги покладено принцип емоційно сфокусованої терапії, який був створений самою Джонсон. У книзі вона легко та компетентно відповідає на найважливіші питання, що виникають у стосунках. Що таке кохання, як піклуватися про кохання у парі, як зберегти стосунки протягом усього життя. Книга буде дуже корисною усім парам, в стосунках яких присутні конфлікти, непорозуміння, а також тим, кому важко зрозуміти свого партнера, хто прагне віднайти в стосунках свіжий вітер. Написана дуже теплою та щирою мовою, книжка сприймається просто та приємно. Естер Перель «Завжди бажані. Як зберегти пристрасть у довготривалих відносинах». Відома психотерапевтка ділиться результатами досліджень, прикладами з власної практики, а також професійними напрацюваннями у темі еротичного інтелекту. Довготривалі стосунки часто пов'язані із втратою відчуття новизни, загадковості та спонтанності, а комфорт і стабільність можуть вбивати яскравість та романтику початку стосунків. Авторка допомагає подолати протистояння цих явищ, роз'яснює, що робити, аби в парі паралельно співіснували глибока емоційна близькість та сексуальний потяг. Книга буде дуже корисною усім парам, які відчувають втрату взаємної цікавості у сфері тілесності, а також тим, хто хоче попередити такі події.
Тара Шустер «Купи собі той довбаний букет». Легка, відкрита до своєї аудиторії, але при цьому уважна до деталей і різноманіття людей, які будуть тримати її книжку в руках, авторка ділиться практичними вправами, порадами, думками та досвідом, що були корисні саме для неї. І ключове слово тут «ділиться», без нав'язувань та тиску. Цим, власне, книжка і подобається. Хоча книга відверто орієнтована на жіноцтво, взяти вже її назву, насправді всі її розділи та теми є універсальними, тому я щиро рекомендую її і чоловікам. Знаю, що і їм не завжди легко купити собі того довбаного, а далі будь-що, про що ви згадуєте часто, але не дозволяєте собі. Адже і чоловіки, і жінки у цьому схожі. Тара розмірковує про тіло, емоції, стиль життя та любов до себе, про те, що справді актуально усім, незалежно від гендерної приналежності. Отже, тримаймося, бережімо себе, читаємо гарні та корисні книги та до зустрічі у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.